Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Олексій Бєльський долучається до бесіди, це речник ОСУВ Дніпро, і пане підполковнику, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То безпосередньо у вас найгарячіше, ми бачимо зведення, ми не намагаємося розшифрувати зведення Генштабу, бо розуміємо, що подекуди штурм, атаку і боєзіткнення називають як синонім. Як це виглядає безпосередньо на полі і що по оперативній ситуації безпосередньо станом на зараз?
Ну, напружена ситуація на всіх напрямках. Як ви і сказали, найнапруженіша ситуація на Покровському напрямку. Взагалі цього тижня був, була рекордна кількість наступальних днів, дій – шістдесят чотири. Е, вчора наші захисники відбили сорок дев'ять наступальних дій, але хочу відзначити, що був своєрідний рекорд. Вони атакували одразу по дев'ятнадцяти напрямках за день. Тобто вони шукають слабкі місця в обороні Покровсько-Мирноградської агломерації.
Так, власне, якщо ми вже почали бесіду саме з цих дев'ятнадцяти напрямків атаки ворога, то що це означає безпосередньо для оборонців? Що доведеться змінювати, як реагувати і в чому найбільші ризики, як ви це бачите?
Е, ну, Покровський Мирноград тримається. Окупанти пробили Добропільський виступ, так званий. Вони його пробили з метою якраз оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Е, вони хотіли звідси піти на захід цього виступу і піти на схід, аби взяти Костянтинівку. Але зараз вони там в дуже самі в дуже важкому становищі, бо ризикують, що Збройні Сили України наріжуть цей виступ частинами. І вони там самі відбуваються.
Давайте, давайте поговоримо про населені пункти, які фактично залишилися географічними точками на карті, і про ті, які вже в кредит фактично оголосили, що росіяни взяли. Колодязі, це Лиманський напрямок. Станом на дванадцяте нуль дев'яте були під контролем Збройних сил України. Так само, як і Олександрогород, Іванівка, Зелений Гай. Я зараз про Новопавлівський. Що там зараз?
Дивіться, значить, на Лиманському напрямку минулої доби було сімнадцять атак, в тому числі і в бік Колодязів. Цей населений пункт тримається, хоча окупанти намагаються його обійти із півдня, і з півночі. Справа в тому, що від Колодязів по прямій до Лимана одинадцять кілометрів, а їх мета чітка – обійти Лиман або захопити його і далі рухатися і захопити Слов'янськ. Що стосується Олександрограда, Іванівки та Зеленого Гаю, я хочу сказати, що Зелений Гай тільки двадцять третього серпня наші відбили. Там тридцять сьома бригада морської піхоти і двісті чотирнадцятий штурмовий батальйон його відбили в окупантів. Е, і цей населений пункт, і Олександроград, е, Олександроград, він неподалік е, того виступу, який вони якраз пробили на Дніпропетровщину. Там дуже напружені бої, тривалий час точилися саме на адміністративному кордоні. І вони дуже хочуть якраз Олександроград захопити. Іванівка теж наша. Я хочу сказати, що сьогодні у нас радісна новина саме на тому напрямку. Відбита у ворога філія на Дніпропетровщині. Там зайшли окупанти, підняли свою ганчірку. Дві групи чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля» увірвалися туди, до цього населеного пункту, закидали цих окупантів гранатами, обстріляли їх, взяли полонених, завели туди суміжників, які будуть надалі цей населений пункт контролювати. Тобто це дуже хороша новина.
Ми дякуємо.
Філія знову наша.
Ми дякуємо всім оборонцям, які долучилися до цього, ті, хто працювали на передовій, ті, хто давали підкріплення, і ті, хто в тилу. Ми розуміємо прекрасно, що звучить це дуже здорово, але знаємо, який піт, кров, біль, здоров'я і життя скільки покладено, тому ми дуже вдячні за кожен сантиметр землі. І перекажіть тим, хто поруч із вами, неодмінно це від всіх тих, хто дивиться, чує, не дивиться, не чує, але точно дізнається про такі хороші новини нині. Але давайте поговоримо про кредит, який в кредит, інформаційні атаки, інформаційні вкиди. Росіяни вже кілька днів беруть щось в кредит на Дніпропетровському напрямку, зокрема і на Лиманському, власне, і на Куп'янському є населені пункти, де вони викладають триколор, а потім, а потім що? Це ж точно не про стратегічну, тактичну мету. Це для кого розрахована ця інформація? Що вони врешті отримають від цього?
Е, ну, Росія себе видає як спадкоємицю ес ер ес ер. В ес ер ес ер багато любили планувати, багато любили, любили брехати. Е, окупаційні війська, там брехня на кожному кроці від найнижчого підрозділу до рівня начальника Генерального штабу Валерія Герасимова, який нещодавно доповідав, от ви згадали Куп'янськ, е, що практично Куп'янськ вже захоплений. Е, і це викликало обурення навіть зет-спільноти, така нахабність. І чимало таких населених пунктів, які вони, як ви кажете, беруть в кредит. Як правило, це заходять смертники, я їх інакше не називаю, це двійки, трійки, група з чотирьох військовослужбовців, які заходять до якогось населеного пункту, трясуть своїм триколором, здебільшого їх вбивають там, або вони тікають, ну, деякі намагаються закріпитися, чекають підкріплення. Е, ті, що вибивають, там одразу підтягуються зазвичай резерви наші. І, умовно кажучи, вони проголосили, що населений пункт під їх контролем, хоча він залишається під контролем Збройних сил України. От інформація пішла по зет-каналах, в них екстаз, е, пішла нагору в зведеннях Міністерства оборони, і потім вони починають е, хвиля за хвилею цей населений пункт штурмувати, класти там десятки людей, десятки одиниць техніки, якщо є в них техніка, дрони, і в підсумку вони цей населений пункт беруть. Зазвичай вони просто продавлюють, як то кажуть, але це величезною кривавою для них ціною.
Ой, давайте поговоримо ще про Покровсько-Мирноградський напрямок. Кілька днів тому ви сказали, що до кінця осені такий план окупанта захопити, власне, агломерацію цю до, ну, фактично до зими. А чи є ресурси, чи є підкріплення те, на яке вони розраховують? Ну і очевидно, що вони підтягають якісь техніку і живу силу. Де може виглядати найризикованішою точка і локація?
Ну, давайте з останньої, ви маєте на увазі найризикованішою точкою, де вони можуть пробитися.
Для нас, звісно. Так, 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 так.
Я таку точку в, в підрозділах Сил оборони України вказати не можу. Хлопці тримаються гідно з останніх сил, але вірять в перемогу України. Е, можу назвати слабку точку якраз окупантів. Е, я її вже називав, це Добропільський виступ. Е, загалом вони зібрали там нещодавно, е, фігурувала цифра у сто тисяч, деякі з аналітиків дають, дають цифру сто десять тисяч е, угруповання, яке зібрали окупанти на тому напрямку. Е, розвіддані бачимо і відео, яке викладається, на Донецьку область заходить чимало на тралах, там, наприклад, танків Т дев'яносто, танків сімдесят два Б, це, ну, фактично останні моделі, тобто вони збираються підсили, підсилювати там свій нас, наступ. Але згадаємо, що той же Покровськ-Мирноград, вони до нього підійшли ще з осені минулого року, і, по суті, з грудня, з півдня вони намагаються взяти ці міста.
Ну і давайте ще проговоримо про Добропілля Костянтинівку і, зокрема, про логістику, бо росіяни тиснуть на фланги, вони особливу увагу приділяють тому, щоб позбавити нас адекватної логістики.
І їм нічого не вдається.
Як з цим станом на зараз?
Важко, чесно скажу, важко. Їх дрони залітають далеко вглиб нашої території. На теж Добропілля був нещодавно випадок зафіксований, коли дрон противника залетів на тридцять п'ять кілометрів еф пі ві-дрон. Вони постійно розвивають цей напрямок, удосконалюють, збільшують потужність двигунів, довжину цієї оптоволокна. Вони часто беруть наші розробки, крадуть, просто уважно досліджують і намагаються ще вдосконалювати. У двадцять четвертому році ми не можемо недооцінювати противника. У нас дуже серйозний противник, попри ті помилки, які він робить. У двадцять четвертому році вони створили так званий Центр перспективних безпілотних технологій, якщо не помиляюсь, Рубікон. І от представники цього підрозділу заведені якраз на Добропільський виступ. Вони е, в полях вчать пілотів, передають їм досвід, е, самі дуже активно працюють з безпілотними системами, і це є великий клопіт і велика проблема. Ще є в них, е, якщо вам просто наведу як приклад, літачки, літачки, прості літачки, вони вже запускають дрони літакового типу вже на п'ятдесят-сімдесят кілометрів глиб. Тобто те, що ще донедавна вважалося тилом, вже таким не є.
Я дякую вам дуже і перекажіть спасибі тим, хто поруч. Олексій Бєльський із нами, це речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро».